Шановні друзі, на вихідних в інтернеті, в деяких інших ЗМІ спробували зробити таку псевдосенсацію, пов'язану з заявою екс-майора управління державної охорони Мельниченка. Він розповідав про якісь свідчення, які він готовий давати. І саме з цього приводу я хотів би дати деякі коментарі. По-перше, все, що сказав Мельниченко, є зайвим підтвердженням, як би ніхто не хотів це розкручувати, але ж це я ще раз підтверджую, це є зайвим підтвердженням того, що всі справи проти Юлії Тимошенко фабрикувались в кабінеті президента. І замовлялись, і фабрикувались. І незважаючи на замовлення, яке чітко ставило перед екс-майором мету компрометації, поливання брудом Юлії Тимошенко, він нічого нового не зміг сказати, крім того, що сказав. Так, справи замовлялись, справи фабрикувались, обговорювались в президентському кабінеті. Крапка. В той же час, я думаю, що давно вже багато років ця людина не сприймається як серйозний авторитетний свідок. І це сталося після того, як екс-майор Мельниченко поставив на комерційну основу як свої покази, так і ті записи, які він сформував, багато такий часовий архів. В той же час хочу вас проінформувати, що на початку липня Мельниченко вийшов на родину Юлії Володимирівни Тимошенко і передав їм лист, який я зараз вам хочу прочитати. Шановна Юлія Володимирівна, це лист адресований безпосередньо Юлії Володимирівні Тимошенко. Я громадянин України Мельниченко Микола Іванович. Під час проходження військової служби в управлінні Державної охорони України з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по двохтисячні роки став свідком злочинних розмов в кабінеті президента України Кучми. На свої вуха в реальному часі я мав можливість слухати розмови з кабінету президента Кучми, а також технічно задокументувати їх. В період тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — двохтисячного років я чув, а також зафіксував багато розмов, які стосувалися в тому числі і вас особисто. Ваше прізвище звучало під час розмов між Кучмою, Азаровим, Потебеньком, Януковичем, Обіходом, Лавриновичем, Ющенко, Притикою, Деркачем, Литвиным, Медведчуком. Під час даних розмов я особисто чув, як Леонід Кучма дав вказівку Азарову Знищити вас, аргументуючи свої дії тим фактом, що ви, як лідер парламентської фракції «Батьківщина», не підтримував його політично та фінансово у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, як кандидата в президенти України. Також була дана вказівка Генеральному прокурору України Потебенько порушити проти вас кримінальну справу з будь-якого приводу. Л. Кучма постійно вимагав виконання своєї вказівки відносно вас. Одночасно чинився тиск на Д. Притику, на той час голову Вищого господарського суду, щодо прийняття ним відповідних рішень, які б сприяли вашому політичному знищенню, в тому числі через господарську діяльність І С У. Ваша праця на посаді віце-прем'єр-міністра в інтересах країни та направлення до державного бюджету коштів, якими раніше збагачувався Кучма, Азаров, Янукович особисто, викликало з їхнього боку ще більшого прагнення до усунення вас з політичного життя країни. А після того, як ваш рейтинг, як політичної фігури, почав зростати, навіть Кучма особисто займався вашою дискредитацією через деякі, через деяких представників засобів масової інформації. Підтвердження усіх цих фактів я можу надати. Більше того, я готовий надати свідчення за необхідністю виступити в суді. четвертого липня дві тисячі дев'ятого року підпис майора Мельниченка, підпис адвоката майора Мельниченка Сичова і цей документ завірений нотаріально в місті Прага. Саме з цим листом, адресованим на адресу Юлії Володимирівни Тимошенко, прийшов до родини нашого лідера екс-майор і саме запропонував свої послуги з тим, що він може свідчити. Для більшої аргументації, для більшої аргументації він передав, не пояснюючи, як вони потрапили до нього, документи, які передала Генеральна прокуратура України до, я читаю, відділу міжнародних справ Кримінально-правового управління Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. Щодо запиту про допомогу в розслідуванні справи, порушеної стосовно Лазаренка Павла Івановича за фактом організації умисного вбивства народного депутата України Щербаня Євгена Олександровича. Тут багато аркушів паперу. До речі, на жодному з цих аркушів не пригадується ні ім'я, ні прізвище Юлії Володимирівни Тимошенко. Але що цікаво в цих документах, що Генпрокуратура просить допомоги Сполучених Штатів допитати Мельниченка як свідка по справі Щербаня. Шановні друзі, ви знаєте, мені невідомо, Щоб вбивство Щербаня відбувалось в кабінеті президента України, до якого інформаційний доступ мав майор Мельниченко. Тому яким свідком може бути майор Мельниченко, ну, ви знаєте, не може жодний юрист дати відповідь. І максимальні його свідчення, про які він вже розповсюдив в засобах масової інформації, ви знаєте, це є фарс. В той же час екс-майор попросив у родини фінансову підтримку, включення його до списку партії «Батьківщина» і сказав, що у нього є матеріали, які чітко підтверджують замовний характер справи і напрямку розслідування справи проти Щербаня, і такі матеріали у нього є. Родина Юлії Володимирівни, а також мої колеги, на яких він виходив, деякі з них вже давали коментарі, відмовились правосуддя або свідка, який готовий виступати в суді, в прокуратурі, буде фінансувати. Це протирічить і законам, і здоровому глузду. Коли людина знає правду, вона повинна свідчити безкоштовно. Крапка. І саме тому комерціалізація підходів пана Мельниченка, в чому я впевнений, призвела до того, що він почав співпрацювати з Генеральною прокуратурою, і його пусті, нічого не додаючи і не спростовуючи, і не доводячи слова і особисті висновки, не мають до справи жодного відношення. В той же час, шановні друзі, я хочу сказати, що те, що у Генпрокуратури свідком виступає майор Мельниченко, який до цієї справи не мав жодного відношення, а я повторюю, не відбувалося вбивство в адміністрації президента, в кабінеті президента, який прослуховував, як він розповідає, майор Мельниченко. Тобто, коли прокуратура використовує такі свід... таких свідків і такі свідчення, це ознака одного – повного фіаско їхньої справи. Вони не мають ні матеріалів, ні доказів, і їх потуги сфальшувати нові справи проти лідера опозиції, вони стають зрозумілі широкому загалу після от таких заяв і таких свідчень. Дякую, я готов дати відповіді на ваші питання, а копію листа, який скерував, можна і крупно взяти, Мельниченка на адресу Юлії Тимошенко можна буде отримати від прес-служби. Додатково я хочу сказати, що, безумовно, свідчень у майора було стільки, в тому числі свідчення про те, що Тимошенко професійно працювала, що Кучма, його оточення пробували її скомпрометувати, сфальшувати справи. Їх дуже багато, і такі свідчення надавались українській пресі. Цікаве, до речі, свідчення Мельниченка Радіо Свобода десь за рік до цих подій. Я можу процитувати його. Зараз, як і раніше, при владі в Україні мафія, яка займається політичними вбивствами. На превеликий жаль, вони сьогодні при владі. У нас є одна єдина банда, і уособлення цієї банди у простих людей і у політологів, політиків усього світу – це Янукович. Тобто от такі різнобійні, різновекторні покази, безумовно, і свідчення, і інтерв'ю показують, наскільки низько опускається прокуратура, коли от таких свідків вони пробують притягувати до фальшування кримінальних справ. Я готовий дати відповіді на ваше питання, будь ласка.
Будь ласка, друзі, прошу ваші запитання, якщо вони, звичайно, по темі.
Маленьке уточнення, Олександр Володимирович. Олександр Бондаренко, канал Україна. А ви е, робили якісь спроби пересвідчитися, що той лист, от який ви нам щойно показували, це, ну, справді його підписав пан Мельниченко? І
Ви знаєте, тут оригінальні підписи нотаріуса. Я думаю, що можна звернутися до нотаріального бюро міста Праги і засвідчитись в цих підписах.
Ви не робили таких спроб?
Ви знаєте, у нас не було необхідності робити такі спроби, тому що ми не ставили під сумнів цю інформацію, вона всім відома.
Да, будь ласка.
Будь ласка.
В свій час плівки Мельниченка спровокували такий феномен, як ізоляція Кучми в міжнародній сфері. Чи не можуть теперішні його свідчення, теперішні його матеріали спровокувати подібний ефект? І взагалі, ну, про нього тоді багато чуток ходило в пресі, що він нібито є агентом впливу іншої спецслужби, іншої держави. Як ви вважаєте, це має місце зараз чи ні?
Ви знаєте, мені здається, що його ця потуга співпрацювати з Генпрокуратурою пов'язана з тим, що, мабуть, він вже нікому не потрібен і їм вже ніхто не цікавиться. Тому, на моє переконання, всі його дії останнього часу – це спроба або потрапити, знову повернутися до політики, і саме з цією пропозицією він звернувся до родини Юлії Володимирівни, або просто заробити на своїх свідченнях. Те, що готові у нас окремі політики платити за такі свідчення, ну, вибачте, це показує їх рівень. Рівень чинної української влади, чинних силових структур, які не зупиняються ні перед чим, щоб працювати проти своїх опонентів. Що стосується міжнародних наголосів або наслідків після заяв екс-майора, ви знаєте, ніхто не звернув на це увагу, тому що нема на що звертати увагу.
Ну, а, будь ласка, уточнення.
Да, ви кажете, що це, ну, фарс, це порожні слова, але, ну, виглядає так, що ви наче виправдовуєтесь. Чому?
Ні, ви знаєте, просто ми не хотіли, і це, мабуть, остання е, моя е, інформація і повідомлення для преси, е, тому що е, дійсно це не та тема, яка б е, могла е, мати продовження. Я розумію, що цю людину будуть використовувати, е, у них є ресурси для цього. Тому е, більше всякого зразу з мого боку я не планую коментувати всі ці події. В той же час, для того, щоб не створювали фальшивих сенсацій, я і привів документи, да, зокрема, які передав безпосередньо сам екс-майор Мельниченко.
Ну, оскільки запитань більше немає, ми можемо закінчити.
Що стосується його свідчень, ви самі можете їх почитати і побачити, що жодного нового факту в них не могло бути теоретично, технічно, як завгодно. Я хочу нагадати, що і Обіход, на якого він ссилається, і Кучма, вони живі, вони самі дають пояснення, Обіход співпрацює з Генпрокуратурою, тому е, щось за Обіхода додати, що Обіход хотів приховати <laughs> від Генпрокуратури, ну, я думаю, неспроможний, навіть маючи фантазію е, Мельниченка. Дякую, шановні друзі.
Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.